Сьогодні 25 травня 2024 року. І ось обнаружилась на винограді така біда. <clears throat> Зараз покажу, треба дійти. В общем, верхні листочки винограду такі, як в плямах. Такі коричневі плями і по краю такий коричневий ободок. Обнаружилось це на одному кущу. Сорт я точно не знаю, але виноград дуже добрий. Білий, пізній, грона великі, смачний, тугий. Ну, в общем, все, що доктор прописав. Хороший виноград. І оце на одному тільки, на других немає такого. От листочок тільки починає хворіти, а є вже такі, що й поскручувались листочки. Тут ось і верхні. О. В деяких листочках ще немає такого. Але от верхні, ті, що пішли вже після обробки, хворіють. Ось тут от такий прямо этот очаг пораження. Здається мені, що це болячка антракноз. Якщо почитати <clears throat> в книжці опис, то от пишуть, що така сіра або коричнева пляма із коричневим або червоним ободком. Так що будемо обробляти від антракнозу Медян Екстра. Оброблю я тільки цей кущ, тому що він не масово в мене, а оце тільки на одному кущу. Ось листочок зараз зірву, покажу, як воно виглядить. Це вже так добре поражений. Що цікаво, така болячка, вона з'являється не кожен рік. От вспомню, годика 2 чи 3 назад було в цьому ж місці. Прошлі 2 роки не було. І ось він, як говориться, появився знову. Ну, Мабуть, антракноз. Оброблятимемо Медян Екстра. Ну, рекомендують медсодержащими. Що вроді хімія як не дуже бере, а именно от медь. Є ще такий препарат Антракол у Байера. Він мені не дуже подобається, бо він в форму порошку, що змочується. Такої. Ну, а от Blue Bordeaux я завжди користуюсь. Ну, це купив собі зараз Медян Екстра. Буду пробувати Медян Екстра. Все, всім мирного неба.